І от ви бачите з нашого добрива, так воно виглядає. Це зоогумус. Яка різниця на одному і тому самому виді рослин, але тут гумус додавлений був, тут нема. Бачите, тут уже листочки формуються, все посаджено ідентично, вага насіння, земля, вода, все. І зараз от тут я ще таку тестову групу зробив. Це просто торф без насіння, а тут от, ой, <laughs> без насіння. Просто торф, а тут з гумусом. Стартанули вони однаково, і потім я вам покажу, як оці дуже швидко почнуть їх обганяти. Через 2-3 дня тут буде зовсім інша картина. Тут ще одна група, це вже інша пропорція, тут все в мене підписано. І там петрушка, вона вже теж почала прокльовуватись. Все це з використанням гумусу чорної львінки.